Європа готується до сильної спеки. На півдні континенту очікується температура до плюс 42 градусів. Попередження про аномальну погоду поширили влада Іспанії, Греції, Італії, Балканських країн. У режим підвищеної готовності перевели португальських пожежних. У французькому Марселі вже плюс 40. Міська влада наказала зробити всі громадські басейни безкоштовними. На Сицилії, це в Італії, там заборонили роботу на вулиці у найспекотніші годині дня, а у Греції, на півдні від Афін, вже спалахнула велика лісова пожежа. Влада наказала евакуювати кілька гірських сіл та перекрила частину прибережної дороги біля Егейського моря. Ну от в Україні спекотно поки що не буде. На додачу до дощів із грозами сьогодні очікуються ще й шквалисті пориви вітру. Штормове попередження оголосили в усіх областях за винятком східних. За інформацією синоптиків, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Втім, температура має бути комфортною вдень до плюс 26 градусів.